Денис і зі мною Rostuk.
Всім привіт, друзі! Мене звати Rostuk, і це добре, що ви прийшли на моє новеньке відео. Так, в мене сьогодні теж вийшло відео і ще одне відео.
Так, в нього теж вийшло відео там, де я вместе з ним виживаю.
Так, ну от я поміняв скін, нічого собі. Тепер.
Так, це мій основний скін.
Добре. Так що ми сьогодні. Це буде третя частина, як ми виживаємо. Денис говорить, давай знімемо відео, давай, давай, мене помиляв, і я.
Так.
Мені прийшлося з ним зняти відео це.
Я зараз переведу на другу камеру.
Так. Та, зараз.
Е, Так, все, я вже переключився.
Так. Я теж.
Е, так, я зараз покажу свій дім.
Та, давай.
Так, це буде моє. Е, на цьому сервері я вже виживав.
Ну да.
Ну, я чогось не записав, звісно же, но нічого.
Він мене. Він мене покликав на свій сервер, щоб я, я йому поміг зняти і ще, щоб я на свій канал зняв.
Е, так, ось мій дім, ті, що я строїв. Ну, він, звісно ж, не такий ж і гарненький, но нічого.
Так.
Е, тут в мене вже перед...
Так.
Тут.
Денис створює вже свій канал, так що підписуйтесь на мій теж підписуйтесь канал. Нам буде дуже приємно, і ми будемо випускати такі ролики, ну тобто такі відео дуже скоро, так?
Так.
Що ти рибу мені даєш?
У мене тільки риба є.
А. Ну ладно, і що? І в цьому відео ми виживаємо проти динозаврів, так? Третя частина.
Е, Проти, проти динозаврів, а також проти обичних животних.
Ну, типу мобів, так?
Так. Так. Так, мені треба зловити рибу.
Ладно, йди. А я йду за дерево.
Так.
Ой, йо-моє, ти подиви, тут якийсь привіз, призрак.
Мене його... З нього падає порох.
А він мене не чіпає. Він мене не чіпає. І це ми знову знімаємо на MINECRAFT відео.
Так.
Так. У мене сьогодні два відео вийшло, це і попереднє, так. Яке недавно вийшло, десь дві години тому. Це друга частина, і ви тих вісім лайків набрали. Так я і просив. І ми знімаємо третю частину. Так.
Так. Я
А як ми динозавра Рекса будемо шукати?
Е, я його тут вже знайшов, но я поки що к ньому не пішов. Ой-йо.
Так, о.
Нічого собі, динозавр. Ні, ні.
Ну де ти є?
Тварюка, відвали, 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 відвали.
Я додому йду. Він тебе вбив, так?
Издеваюсь. Так. Угу.
Да, знову MINECRAFT записуємо. Так, ладно, я зараз верстак скрафчу.
Так, мені треба. Угу. Боже, мені тепер опять к нему йти, к тому гаденышу.
Ой, ладно. Добре.
Так, я собі хочу зараз зробити кирку, кайло дерев'яне, тобто кірку. І зараз йду за каменем, щоб його добути собі.
У мене є кірка камена.
Та ні, мені я свою скрафчу.
Так. Все, все, нікого немає. Так. Так, так, оп. Не поки що. Так, мені треба не заморожене. Не заморожене знайти.
Так, от каміння вже. Так.
Так, он тут є листи. Так, так, так.
Ти де?
Я йду іскати нормальне море, щоб там половити рибу. Потому що свинок ми.
Кстати, завтра теж вийде відео.
Так.
Так, ми його обов'язково знімемо.
О, нічого собі везіння на сто ударів.
Яке?
Я деревню нашел. Деревню.
Ти, ти село знайшов, так?
Так, село.
Зараз я до тебе піднімлюсь.
Ура. Если, если я тут найду кузницу, то это будет
Ну, капець тут слон. Капець, біля мене якийсь слон тут ходить.
сонно.
Капець він там кричить. Добре. Ну.
Так, мені треба дерево. Треба і паростки ялинки взяти.
Так, я собі крафчу нову кирку і, ну, і меч скрафчу на всякий. Треба ще сундук скрафтити.
Так, либо ми візьмемо в жителів.
А що в мене тут сундука нема? Чи я його не бачу, чи я сліпий?
Я не знаю.
А як він. Я де мені ресурси з- ти, може, з села заберемо, а?
Давай з села заберемо.
Ну ти бери, коротше, я, де ти є там? Де ти?
Я в селі кажу. О, скільки їжі.
Ага.
І обсидіану скільки. Шість кусков обсидіана. Ух, фірма. Не, конечно же. Тільки не треба спамити, що не треба украдати у жителів це.
М, Тебе немає. Типу, твого ну, села немає, на яке ти не йшов, я його шукаю теж.
Я можу тебе тепехнути сюди?
Ти мене тепехнути хіба можеш?
Да, можу. Е, тільки не треба мені писати, що.
Це с- Ну. Та в нього той, як його. В нього оператор є. Він, бо це, це, це його сервер.
Так, мені треба.
Ну, звісно, він я тут.
Фиолетовая кровать. Еще два изумруда, шесть изумрудиков.
Ти два емеральда знайшов?
Да, у меня уже шесть эмеральдов.
Ясно, ясно.
А не семь. Потому что я тут еще один знайду.
Ну, так ми будемо битися проти всяких динозаврів там.
А, да, тут в селі є один динозавр.
Ясно. Добре. Так. Ну тебе взагалі немає ніде. О, я, тр...
Я зараз тебе тебе.
я тросник добуду нам. Ну, це для зачарування нам пригодиться.
Зараз тебе тепехну. Почекай. Ай. Нет, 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 нет.
Тебе, тебе зараз вб'ють. Тебе скільки хоч сердечок?
Не-не-не-не-не-не. Не-не-не.
Тебе скільки сердечок?
Тихо.
Тебе скільки сердечок?
Одно.
Ну, тебе одне сердечко. Добре, поки ми шукаємо Дениса, вас попрошу прожміть свій лайк. Під, під, підпишіться на мій канал. Так, даже так.
Я тебе переніс.
О, о, привіт. Тебе, тебе одне серце, так? Що за.
Угу, одне серце.
Я думаю, що.
Е, тут... Ой, со...
Е!
Ой, сорі, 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 сорі.
Та нічого, нічого. Ну, тут давай закрию.
О, книжки. Книжку можна взяти теж.
Давай.
Сюди. Нема. Я можу показати, який тут.
О! Ну, яка гарна тваринка тут.
Ух! Подивись. Подивись сюди, хто там стоїть.
Де? Ого!
Ось тут мені снес. Ну,
А скільки він зносив вообще?
можеш проверить, но я не хочу. Так, я зараз.
А ти в жителя спитайся щось.
М, Ж... Жителі кажуть, що це о, їхній, що це їхній якийсь то учений зробив цього динозавра.
Вчений, так?
Так, вчений, це. м, Це
А.
очень хорошо.
Ясно.
Тому що ці динозаври є такий же вид, но фіолетовий. Ой, сорян.
Та ж та хватить, хватить вже.
Так.
Ого, які тут. Просто тварин всяких.
Угу. Так, так, так.
Мгм. Давай.
Іди ти сюди. Что такое?
Що?
Селянин лежал. Лежал на полу.
Ти що робиш?
Селянин лежав на полу. Нет!
А! Це хто такий? Закрий.
Закрой! Закрой дверь.
А він, а він може ще через стіни вбити. Ой, тут! Тут блок землі якийсь.
Да, это то, что він закрыл. Все добре.
Е.
Бежим!
Все, біжи! Так. Чекай, блоками землі кидається в нас?
Бежим, бежим. Да. Это типа эндермена.
Ага.
Но хуже.
Так, я, короче, тут закриюся.
Так, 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 так.
Я, короче, я сундук нам зараз зламаю, щоб.
О, добре. Іди сюди.
Давай когось вбивати, типу.
Ми можемо вбити.
О, вони до мене прийшли. Так, головне, що. Головне, що я.
Так, забираємо тут сундук.
Так.
Нормас. Один сундук есть. Так, ні, синя кровать в мене вже є. Так, можемо щось кра... У мене є п'ять желіза і три того. Я можу. Я можу тобі скрафтити.
Ага.
Що тобі скрафтити? Мене.
Скрафт мені нагрудник, якщо можеш.
І ні, мені ще треба три желіза.
Давай тоді.
Сапожки?
Д- Давай, давай чоботи скрафт желізні.
Що? Крафт.
Скрафти?
А, да, я чогось на себе їх напалив.
Давай.
Подожди.
У меня ачивка.
А для золотого что там надо? У меня все-то три. Ага, надо еще одну.
Да.
Ладно, давай ляжемо спати. Я тут.
Так, окей.
Що я тут?
А де я?
Там є ще одне.
Ага, все, лягаємо.
Ах ти ж, ух. Не. Так, у меня все это две рыбы и две...
Так, добре.
б- О, може, щось у жителів спитати?
Ну, спитайся.
О, ще, ще ягоди.
Ну, ягода це штука така корисна.
Ага. Тільки вона б'ється.
Так, возьмемо пару штучок. Ой, ё-моё, вона колюча яка.
Угу. Треба в жителей спитати. Ай!
Жителів, так?
Так, е, селянина спитати.
Давай.
Так, мені нужен кузнец. Кузнец, кузнец. Стой. Стой. Так, почекай, що тобі треба? Ммм, всього-то в тебе є одинадцять.
Ну.
одинадцять ти хочеш мені предложить?
Давай.
Ага, ні, я лучше в тебе не буду, тому що.
Добре, йдемо до іншого.
Так, що ти?
А він таке саме продає, напевно, так?
Ах ты гаденыш, я лучше у того куплю за одиннадцать меч с- э, железный.
чотирнадцять. Ну, то чотирнадцять.
Да, чё- за, чот- за одинадцять куплю у того ж жителя, чим в тебе. А чого? Тут же приємна ціна. Ёшкин кот, ты пошел ты ж.
Так, мені треба теж емеральди дістати. А, реально.
Э, Стой, стой, стой.
Ти де вообще?
восемнадцать!
Ти де?
Восемь!
Ти де вообще? Я та... А, вот ти.
Ось цей чувак продает тот же меч.
Та бляха, хто мене б'є? А, то кріпер зірвався.
Ага.
Ах, ці кріпери, вони вічно. Тут чотирнадцять емеральдів треба, щоб купити такий же меч. Так, а
У цього шістнадцять. Тут только кузнецы.
Йома.
О, можемо печку.
В того вісімнадцять.
Да, там.
Та бляха.
Они, похоже, зажраты пипец.
Да уж.
Опа.
Ой, ё-моё, що по кострі. А що той продає житель? Та й у нього все за емеральди якусь фігню, якщо чесно, продає.
Раз, два, три. О, уголь. О, чувак, а ты что продаешь? Торговец?
Та він нічого такого, він фігню повну продає.
О, зато он продает за пятнадцать э, цей э, седло для динозавра.
Добре, йдемо когось зараз вбивати. Ми ж мали динозавра вроді Рекса вже давно вбити, але ми, ми то не зробили.
Ну так, можемо.
Ну тут.
Можемо ось цього динозавра вбити.
От, от того зараз вб'ю.
Так. Так, так, житель, житель.
З нього нічого не випало.
Так, слон. Можемо слона вбити.
На нашу слона. Це ж тварина, по суті.
Я. Угу.
Ну окей, ну ти куди побіжав? Ти хоч. Ти хочеш, щоб я вбивав, так?
Я. Ні. Я хочу знайти. Якщо тут була ще одна деревушка, то. Те, то це було. Ай! А. А ням-ням-ням-ням. Поки що можемо ще походити. О, тут є міні-шахта.
Та, давай. Де?
Так, а я у мене. Так, почекай. Мені.
Ну так і давай я спущу. Так. Я хочу подивитися, тут на цій шахті є. Тут взагалі темно якось.
Так, ставимо сюди.
Ну взагалі нічого не видно.
Не зараз я піду, якщо зараз у жителі заберу цей факели. Не знаю, що нельзя.
Ну, давай, давай.
Но нам потрібно чим їм.
Так.
Так, сюданьк.
Так, давай.
А, от мені треба заряджену рибку поїсти.
Ти де вообще?
Все нормас.
Де ти є?
Я, в мене всього три факела. Треба ще.
Ну, прикольно, прикольно.
Можемо, конечно же, вбити голема.
Голем?
Да.
Желізного голема, так?
Угу.
Ну, давай б'ємо.
Так, почекай.
Але ми мали динозаврів вбивати, ну ладно. Так, давай загри його.
Я зараз собі забрав. Що там?
І що?
Я його вдарив?
Та ні, я його ж не агрив, зараз загрю. Так, я до нього підійду перше.
Беги!
О, загрив. Нечайно. Куди? А, він до тебе пішов?
Да. Меч есть, есть. Где?
Він на тебе загрений, так?
Вы издеваетесь?
Він тебе вбив зверху, ти що, сумасшедший чи що?
Зараз заберу быстро.
Бляха, як його загрити? Ой, він тепер на мене загрився.
Я попитаюсь тобі допомогти.
Все. Все. Так, я до нього не дістаю. Давай, він аг, він давай.
Та вмри ти вже.
Давай.
Не мучайся. А, в мене вже меч зламав.
Так, давай, добивай, добивай його, давай. Все, молодець.
Ура, цветочек. Ай!
Ой, сорі, я нечайно.
Нічого. Так. Так, опа, яблочки свої.
А.
Мем. Ще один випуск. Так. А я обсидіан свій забрав? А хто, а хто мій обсидіан забрав? Де ж? У меня пропал мой обсидиан. Ти забирав?
Добре.
Ти забирав обсидіан?
Обсидіан?
Да.
Та ні, в мене його нема.
А? Я на правильном пути.
Так, де ти там є? Де ти там є?
Я на правильном пути. Так, да, да.
Ти де вообще?
Только да, только да. Да, да, да.
Ти... Та ти пехни мене?
Зараз так пахну.
Давай.
Блин. Давай.
Так, все.
Наконец-то. Ми зараз заложимо.
Так, ми дома, та?
Ти взяв сундук? У мене чого-то один.
Та, та, в мене є сундук удома.
Так, у мене чого-то один. Так.
Ладно, заходимо, давай переночуємо.
Е? Кладу сюди сундук.
Опа, все.
А что не тут? Ладно.
Та яка різниця де?
Так.
Так.
Сюда, сюда я верстак, это, это, это.
Так, все. Я все сложу. Просто все. Так, все, я лягаю спати.
Ага.
Так. Давай, Денис.
Угу.
Лягай спати вже.
Так, зараз прийму рибу.
Так, ну ви там не звертайте уваги, там.
Так.
Там наші малі кричать.
Все.
Так, давай, все, встаю.
Все. Так.
Так.
Ух ти.
Тебе вбили.
Що це таке?
Так. Що ти?
А я
Що ти нікнейм внизу, я не понял.
не знаю.
Це странно якось.
Так, зараз.
Так, ладно. Якщо вам сподобалося відео з Денисом, мене Денис попросив, щоб ми зняли, ставте лайки, підписуйтесь на наші канали.
Так.
З вами був Rostuk, Денис.
Так.
Всім па-па, друзі!
Папа.